На території підприємства на вулиці Польській у Полтаві 3 роки мешкав пес. 2 травня люди, які його підгодовували, помітили зникнення тварини, розповіла Олена Волкова.
Кому вона мішала? Він приїхав сюди маленьким собачам, жив він в вольєрі. Собаку кормили всі. От хто не байдужий, всі його кормили.
Охоронець підприємства сказав, що пса забрали працівники місцевого КАТП-1628, розповіла Тетяна Хоменко.
Він сказав, що ловці його привезуть через 14 днів, просто потрібно за ним понаблюдати, так як він, ну, якоби когось там покусав. Пройшло 14 днів, пройшов вже майже місяць, собаки немає.
У відповіді Полтавського КАТП-1628 на інформаційний запит Суспільного йдеться, що офіційних заяв щодо необхідності вилову собаки не отримували. Працівники на цю адресу не виїжджали. Комунальники звернулися у поліцію, щоб з'ясувати обставини. До правоохоронців подали колективну заяву і місцеві жителі, розповіла Тетяна Хоменко. За її словами, вони підозрюють місцевого чоловіка, який лишав на стоянці підприємства свою автівку.
Бачили, як він іноді його мог штовхати ногами, мог, ну, скажімо так, відганяти. От, навіть є в нас таке відео, люди записали, жінки, як він цю собаку біля будинку свого ногами штурляв, відпихував, і жіночка заступалася за цю собаку. От, тобто він мав на нього якийсь свій, скажімо так, зуб.
З чоловіком, якого місцеві підозрюють у вивезенні пса, Суспільному зв'язатися не вдалося. Він не відповідає на телефонні дзвінки.
Куди він дів собаку, невідомо, куди він її дів. Може, він її вивіз, а може, він його десь і вбив, хто його знає. Дуже хотілося б, щоб в цьому розбиралася все-таки поліція.
Речник Полтавського райуправління поліції Василь Зуб Суспільному розповів, що перевірка може тривати до 24 липня. Марина Пахуща, Суспільне новини, Полтава.